Яке неписане правило у вашій родині може здатися дивним стороннім людям? Правила гучний шум і я в порядку. Якщо ви знаєте, що збираєтеся гучно шуміти, скажімо, кидаючи важку сумку зі сходів, вам потрібно спочатку крикнути «Гучний шум!», щоб попередити всіх, що шум був запланований. Якщо ви не заплановано гучно шуміли, вам потрібно відразу крикнути «Я в порядку!», щоб ніхто не біг вас рятувати, або навпаки біг, якщо з вами не все в порядку. Це правило було створено, коли мій дідусь ніс новий унітаз і впустив його собі на палець. Це правило діє в будинку моєї мами. Якщо ви носите сорочки з довгими рукавами, ви звільняєтеся від миття посуду. Коли ви використовуєте останній паперовий рушник із рулону, вам потрібно взяти картонну трубку та крикнути в неї «ду та ду». На ваш крик прибіжить собака, і ви повинні віддати їй цю картонну трубку. Їй подобається грати з ними. Коли я був дитиною, у нас вдома було правило Берні. Той, хто найгірше поводився під час вечері, ставав Берні, скорочення від Сен-Бернар, типу «великий брудний пес», і мав мити посуд. Одного разу мій брат пукнув за столом, і мій тато проголосив: «Чудово, тепер ти Берні, і цього вечора ніхто не зможе забрати у тебе цю роль». Мені чомусь закортіло перевірити це твердження. Я виклав ноги на стіл і таким чином дізнався, що Берні насправді може бути двоє, і ми обидва повинні мити посуд. Переможець настільної гри зобов'язаний прибрати після неї. Ми теж так робимо. Це чудовий спосіб звести драму змагання до мінімуму, тому що переможець може радіти з приводу перемоги, наводячи порядок, а решта з приводу того, що їм не потрібно наводити порядок. Ми вимикаємо звук на телевізорі, коли починається реклама. Якщо хтось добровільно виконує якусь роботу, ніхто інший не повинен говорити їм, що це потрібно робити якось по-іншому. Ну, звісно, якщо це не завдасть шкоди. Якщо небажана порада дається без наміру негайно засукати рукава та допомогти, робота перекладається на того, хто дає небажану пораду. Я завжди питаю своїх дітей, можна дати тобі підказку? Якщо вони кажуть ні, я залишаю їх у спокої. Якщо вони кажуть так, я даю їм підказку або допомагаю. Зазвичай вони вдячні. Оскільки мені п'ятдесят один рік, я, наприклад, підмітав підлогу багато тисяч разів, і я знаю, як зробити це ефективніше та простіше. У нас з донькою те саме. Вона дуже ініціативна, любить наводити порядок і готувати. Якщо вона вже щось робить, я запитую її, чи потрібна їй допомога, чи, можливо, порада, і зазвичай вона відповідає, що так, потрібна. Раніше я часто займалася мікроуправлінням, але з часом зрозуміла, що це того не варте. І якщо люди допомагають вилучити один із пунктів з вашого списку справ, просто дозвольте їм зробити це своїм способом.
Якщо кіт нявкає на вас, ви зобов'язані нявкнути у відповідь, невічливо не відповідати. У нас також є негласне правило: якщо домашня тварина вибере вас, щоб сидіти поруч з вами або у вас на руках, інші члени сім'ї подадуть вам все, що вам потрібно, щоб не турбувати тварину. Я завжди відповідаю «я знаю», але це можна сказати різними інтонаціями. Я знаю, ніби щойно сталося щось дивовижне. Я знаю, співчутливо, наче з котом трапилась якась несправедливість. Я знаю, я знаю. Так ніби перестань мене турбувати. Коли ви сідаєте і не можете знайти щось маленьке, телефон, пульт від телевізора тощо, ви повинні встати і перевірити у себе під дупою, перш ніж запитувати когось, чи бачили вони цю річ. Я гублю телефон приблизно кожні три секунди. Мій хлопець завжди запитує мене, під твоєю дупою чи під котом. У дев'яноста п'яти відсотках випадків телефон або піді мною, або під котом. Я не знаю, чому я ніколи не перевіряю спочатку там. Вимикати звук на гаджетах, телефон, айпад тощо, якщо ви користуєтеся ними у вітальні, без винятків, включно з гостями. І моя мама, і мама моєї дружини постійно порушують це правило, за що отримують зауваження від наших дітей. Коли ви виймаєте яйця з коробки, всі яйця, що залишилися, повинні бути розташовані симетрично. Правило «дурний жарт дня за вечерею». Коли я був дитиною, мій тато щовечора розповідав дурний анекдот за вечерею. Це, напевно, один із моїх улюблених спогадів про дитинство. Я робив те саме зі своїми дітьми. Коли інтернет ставав все більш популярним ресурсом, я доручив кожній своїй дитині по черзі розповісти дійсно дурний жарт. Це справді зробило вечерю веселішою, тому що жарти схожі на картопляні чіпси, неможливо з'їсти лише один. До того ж, дурні жарти часто по-своєму смішні. Тепер, багато десятиліть по тому, ці жарти стали головним атрибутом сімейних зустрічей, коли мої дорослі діти згадують свої улюблені жарти за останні тридцять п'ять років. Вони теж роблять це разом зі своїми дітьми. Вони також досі надсилають мені дурні жарти, які знаходять в інтернеті, і це додатковий привід для спілкування. Це дивно, так, але в нашому випадку це справді добре працює. Це більше гра, але в дитинстві у нашій вітальні було особливе крісло. Якщо ви сиділи на ньому, а потім встали, швидше за все хтось інший відразу ж займав це місце. Тож коли хтось із нас вставав з крісла, ми казали «зберегти» і навіть малювали уявний ікс на кріслі. Але одного дня мій брат удав, що має уявну гумку, стер уявний ікс і сів на особливе місце. Після цього ми почали казати «зберегти від стирання». Ми досі робимо Це, коли збираємося всі разом. Це також передалося молодшому поколінню. Але, як не дивно, ми робимо це лише вдома у батьків. І навіть наші давні друзі роблять це, коли заходять в гості. Я знаю, що це виглядає смішно, особливо для сторонніх, але зараз це здається настільки природним для всіх нас, що ми робимо це вже якось автоматично. Здавалося б, ось ми живемо своїм дорослим життям. Але варто нам зібратися на свята вдома у батьків, і ми вже як яструби пильнуємо, чи не встане хтось з особливого крісла, забувши сказати кодову фразу. Зараз це вже здається чимось більшим, ніж просто гра. Якщо ви вмикаєте світло в темній кімнаті, де вже хтось є, ви повинні сказати один, два, три яскраве світло, щоб людина встигла закрити очі або підготуватися до спалаху світла. Я кажу світло і роблю невелику паузу, перш ніж увімкнути світло, коли буджу своїх дітей. Мій чоловік не проявляє до мене такої люб'язності. Діти також ненавидять, коли він їх будить. Час від часу наш дідусь давав нам гроші. Якщо хтось із нас питав, для чого це, він забирав гроші назад і відповідав: якщо ти ставиш такі питання, то напевно ці гроші тобі не потрібні. Якщо ви не перевірите наявність туалетного паперу перед тим, як сісти на унітаз, я принесу його для вас, але я вкину його у двері якомога сильніше, відразу кілька рулонів, в ідеалі у вашу голову. Мої діти тепер теж так роблять одне з одним. Я посміхаюся всередині щоразу, коли чую крики з ванної кімнати. Сподіваюся, це стане традицією, яка буде передаватися через покоління. Наше правило полягає в тому, що де б ми не жили, вдома чи на відпочинку, місце для зберігання туалетного паперу знаходиться в межах досяжності порцелянового трону або принаймні за кілька кроків. Бандит, наш старий німецький дог, має власне місце та власну подушку в дальньому правому куті помаранчевого дивана. Жодних винятків, жодних спроб посунути його. Це його місце. Кришка унітазу завжди закрита, за винятком того часу, коли ним користуються, звичайно. Це не дозволяє собакам і котам пити з нього. Коли я виходжу з дому на деякий час, я відкриваю двері ванної кімнати та кришку унітазу, тому що якщо зі мною щось трапиться і я опинюся в лікарні, або, не дай Бог, помру, вони матимуть доступ до води і зможуть протриматися, доки хтось їх не звільнить. Це стало правилом у нашому домі, коли моя мама зробила дуже нехарактерну для себе покупку – елітну помаду. Вона ніколи не витрачалася на щось подібне. Вона впустила цю помаду та відскочила від раковини й плюхнулася в унітаз. Тепер кришка завжди опущена.
У нас також є таке правило. Одна з наших кішок, Мейзі, любить носити свої маленькі м'які іграшки поплавати в будь-яке місце, де є вода, включно з унітазом. Потім вона приносить свої мокрі іграшки до нас. Вона також відчуває потребу впустити в унітаз, а потім врятувати все, що вона знайде в туалеті. Після чого вона приносить це до нас, щоб поділитися своїм добрим вчинком. Після того, як ми знайшли мокрий туалетний папір на підлозі за межами ванної кімнати, ми запровадили правило «закрий кришку, інакше, інакше» означає, що Мейзі принесе вам щось, що вона знайшла і занурила в унітаз. Зайве говорити, що ми всі пам'ятаємо, що потрібно закрити кришку. Іноді моя кішка приносить в кімнату іграшку і голосно нявкає. Щойно вона випустить іграшку з рота і нявкне, усі люди в домі повинні поплескати в долоні та вигукнути «А-а-а». Це закон. Те ж саме, коли малюк піднімає руки над головою. Усі дорослі поблизу мають повторити цей рух і сказати «такий великий». Будинок необхідно провітрювати щодня, навіть у розпал зими. Моя мама завжди просила нас відкривати вікна спалень вдень. Потім ми закривали їх ввечері, щоб обігріти будинок, якщо було холодно, але вдень вікна відчиняються, а також часто й велике вікно у вітальні. Я все ще роблю це зараз, коли живу у своєму маленькому будиночку. Вікна в моїй кухні та в ванній кімнаті завжди частково відкриті, навіть вночі, а вікна в моїй спальні відкриваються вдень і закриваються ввечері, щоб я міг запустити тепловий насос. Мій тато завжди так робив. У нас було багато традицій старої Європи, зі слів його мами, моєї бабусі. У нас ніколи не було штор ні в одній кімнаті, включаючи ванну, і ми відкривали вікна навіть взимку. Той, хто взяв останній шматок їжі, миє посуд. Мій брат постійно залишав в мисці одну ягоду чорниці, половину скибочки піци тощо. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.